11 років назад я схудла на 62 кілограми, і 10 років я тримала приблизно одну й ту саму вагу. Тільки за останній рік я почала набирати вагу. І тільки 2 місяці назад я дізналась, що в мене інсулінорезистентність. Мені 36 років. Розвіємо міф. Чи можна схуднути після 30, 40, 50 чи навіть 60 років? Мені вже пізно худнути. Я багато разів починала. А якщо в мене знову не вийде? Страх змін – це нормально. Любі жінки, кому за 30, давайте розберемо, що буде, якщо ми не почнемо займатися собою. Незадоволення своєю зовнішністю, звідси комплекси і, звісно, проблеми зі здоров'ям. Яким за 30 ми ж повинні розуміти, що не тільки зовнішність, а головне – це наше здоров'я. На протязі багатьох років ви спробували багато дієт, які не давали результату. Все просто. Ви не хочете змінювати свої звички, а це зробити дуже нескладно. Я знаю більшість ваших звичок. Коли добре і коли погано, ви хочете солодкого. Чому ви не хочете це солодке? Тому що ви звикли до просто цукерок. Тому що це просто. І я вам більше скажу, в своєму віці в мене також багато поганих звичок, які я постійно змінюю і хочу внести якісь нові і корисні. Це не складно. Треба змінювати одразу усе. Сьогодні ви почали день з води, завтра на ранок зробили собі омлет, а ще через 2 дні захотіли зробити тренування. І так, по одній звичці. За 7 днів у вас буде 7 нових корисних звичок. Давайте спробуємо разом.